Доброго ранку, друзі! Сьогодні субота, вісімнадцяте січня. До нового року залишилося лише триста сорок вісім днів. Можна вже починати думати, що подарувати, але перед цим субота. Час відпочивати, гуляти і кайфувати від життя. Пам'ятайте, день без усмішки – це втрачений день. Тож давайте почнемо з усмішки, а далі все піде як по маслу. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні у нас їх три. По-перше, сьогодні День тлумачного словника. Це нагадування, що навіть у двадцять п'ятому році варто розуміти слова, які ви використовуєте, бо інколи здається, що деякі люди живуть без словника взагалі. Також сьогодні день технічного обслуговування. Не забувайте, все, що працює, потребує догляду, в тому числі ваша машина, бойлер і нервова система. Отож, обслуговуйте її сьогодні гарним настроєм і, можливо, кавою. Ну і ще сьогодні день запалювання маяка. Якщо ви загубилися в житті, то сьогодні саме той день, щоб увімкнути свій внутрішній маяк, і він точно покаже шлях до кав'ярні або найближчої піцерії. Зі святами розібралися, тепер іменини. Вітаємо всіх Маркіянів та Кирилів сьогодні. Ваш день – це маяк для нашого настрою. Будьте щасливими, енергійними та, звісно, святкуйте. Ну, а тепер гороскоп, улюблена рубрика багатьох з нас. Тож, Овен, сьогодні вам здається, що ви головний герой бойовика, але замість зброї у вас словник. Не соромтеся пояснювати іншим, що означає слово перфекціонізм, особливо якщо вас запитали про погоду. Телець, у вашій реальності сьогодні відкриється новий рівень, ви знайдете кнопку паузи. Хочете побути з книгою? Чудово. Хочете спати до обіду? Ще краще. Сьогодні день для тих, хто вміє просто бути. Близнюки, субота подарує вам сюрприз, знайдете щось у кишені, про що давно забули. Можливо, це звичайний ключ, а можливо, ключ до нового етапу у житті. Тримайте очі відкритими. Рак. Ваш внутрішній голос сьогодні говорить на кілька мов одночасно. Проблема в тому, що ви їх усіх не розумієте. Секрет у тому, щоб довіритися тому, що звучить найтихіше. Там правда. Лев. День, коли ваші друзі почнуть сумніватися, чи ви взагалі людина, бо тільки робот може встигати стільки всього. Але ви їм доведіть, що за всім цим успіхом стоїть проста любов до життя. Діва. Уявіть, що ви археолог і сьогодні перед вами розкопки. Шукайте не золото, а відповіді на свої питання. І пам'ятайте, іноді найцінніше лежить прямо на поверхні. Терези. Вас сьогодні розбудить дивне відчуття. Це не ваш будильник і не сусідська дриль. Це усвідомлення того, що у світі ще залишилося місце для магії. Знайдіть її. Скорпіон, у вас є план, але сьогодні він піде гуляти. Не тримайтеся за нього, іноді хаос приносить кращі результати, ніж найчіткіший маршрут. Стрілець, ви сьогодні схожі на персонажа в комп'ютерній грі. Довкола вас відкриваються нові рівні, головне не бійтеся натиснути Enter. Козиріг, субота подарує вам можливість побачити себе з іншого боку. Зазвичай ви скеля, але сьогодні можете бути водою. Змінюйте форму і не бійтеся виглядати інакше. Водолій, день почнеться як пазл, де не вистачає деталей, але до обіду ви зрозумієте, що зібрати картину можна і по-іншому. Іноді варто зламати правила, щоб створити щось унікальне. Ну і риби, ви сьогодні як риба, що вперше побачила пір'я павича. Щось дивне і незрозуміле приверне вашу увагу і, можливо, саме це стане початком нової пригоди.
По гороскопу це все. Їдемо далі. Зараз у нас погода. Сьогодні вона нагадує настрій суботнього ранку. Дещо розсіяна, можливо, трішки сонна, але з нотками затишку. Якщо піде сніг, це як бонус до гарного настрою, наче знайти гроші в кишені старої куртки. Ну і одразу декілька порад. Якщо побачите яскраві зорі, посміхніться, бо це знак, врожай гарного настрою забезпечено. Також сніг ранку до щасливого дня, сніг в обід до кави з круасаном, а сніг ввечері до раннього сну. Хуртовина не біда, це означає, що весна прийде пізніше, але точно встигнете підготуватися до неї. Ну і тепер, друзі, найцінніша, як на мене, інформація, як завжди, під завершення. Субота – це не просто день тижня, це твій шанс зупинитися, поглянути на себе і на світ довкола, вдихнути глибше і задуматися, а чого я дійсно хочу. Часто ми живемо на автоматі, звичні маршрути, знайомі справи, ті самі слова, але життя починається там, де закінчуються шаблони. Хочете змін? Почніть з дрібниць. Нове слово у словнику – це вже зміна. Нове рішення – зробити паузу чи навпаки кинутися в омріяний проєкт – це вже крок вперед. І пам'ятайте, ви маєте право на невдачі, ви маєте право на сумніви, але ви не маєте права зупинятися, бо кожен крок, навіть найменший, веде вас до чогось великого. Отже, беремо цей день у свої руки, знаходимо щось, що нас надихає, і ділимося своїм світлом з тими, хто поруч. Не боїмося бути тим, ким ми дійсно є. Сьогодні ваш день, тому використайте його наповну. Ну а зараз, народ, дякую, що почали цей суботній ранок зі мною. Нехай цей день буде легким, приємним і, звісно, з гумором. А тепер ідіть обслуговувати свій внутрішній маяк. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.